Ревматоїдний артрит – це аутоімунне захворювання, яке характеризується запальним процесом, больовим синдромом, набряками і поступовим руйнуванням суглобових структур. При такому стані імунна система помилково атакує наші суглоби, а іноді й інші органи. В цьому випадку ваше завдання зменшити запальний процес, знизити больовий синдром, підтримати імунітет і знизити аутоімунну агресію, а також максимально сповільнити руйнування суглоба. З харчування головне звернути увагу на протизапальну дієту, виключити з раціону продукти-тригери, які провокують запалення, і обов'язково підтримувати кишковий мікробіом. Звертаємо увагу на добавку М С М, це сірка, вона буде зменшувати запальний процес, а також відновлюватиме суглобову і сполучні тканини. Босвелія – натуральний протизапальний засіб, який буде зменшувати набряки. Магнію бісгліцинат розслаблюватиме больовий синдром. Цинк і селен також потрібні в якості антиоксидантного захисту. Кверцетин також як антиоксидант буде зменшувати запалення, пригнічуватиме гістамінні реакції. Для підтримки мікробіому необхідні пробіотики і пребіотики, або відразу використовувати метабіотики. Важливий обов'язково комплексний підхід, тому кому цікаве комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.